Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Звичайно, що зважають, тому що, власне кажучи, в Офісі президента, ну, питань нема, напевне, тільки до одного, до заступника з, з питань міжнародних, це до Сибіги.
Угу.
Можливо, мало питань до Жовкви, хоча вони є, і я не знаю, чи є питання до Машковця. До всіх, без винятку інших людей в Офісі президента, питання є дуже серйозні наших західних партнерів, особливо до всіх заступників. І тому в цій ситуації, ну, Смірнов належить до особливо одіозних постатей. Зрозуміло, що найодіозніша постать – це Єрмак. <clears throat> Друга за значенням – Татаров. Третя за ними, напевне, все-таки йде Смірнов. Ну, для тих, хто думає чисто про антикорупційне, проти розкрадань, напевне, Кубраков мав би бути. Ну, це в уряді він же зараз там. Це ще один фаворит Володимира Зеленського.
Угу.
Але коли йде мова про Смірнова, насправді, в мене таке враження, що Єрмак десь, даючи зрозуміти Америці під час того візиту, який був, що, ну, нема ж з ким розмовляти на Банковій, крім нього, ну не з Зеленським ж ви будете вести переговори. Ну це ж тільки так, для показухи відчитати з папірчиків. Ну з кимось же ж треба говорити. Я ж, мовляв, єдиний, з ким можна вести переговори. І, можливо, він виторгував для себе якусь індульгенцію на час, але натомість він має провести певну очистку. І я думаю, що це було якраз і звільнення Тимошенка, і групи його людей. Не всіх, на жаль. Той ж самий Чаус в Чернігові, ну, це людина, яку треба арештовувати негайно за мародерство в неймовірних розмірах, за все на світі. Його не рушили, інших не рушили. Ну, але менше з тим, я думаю, що до цього теж колись дійде. От це пройшло поки що по одній людині. Я думаю, що американці від нього чекають, що він забезпечить правосуддя для Коломойського або видачу його в С Ш А, що вже тепер теж немає для цього перешкод, і почне чистити ОПУ. Річ в тому, що склалася ситуація, коли, ну, Єрмака там, в принципі, він узурпував та старався всю владу в країні в своїх руках, і тому всі інші стали його ворогами.
І Татаров його противник, і Смірнов йому зараз не є другом, а Тимошенко, як людина Коломойського, абсолютно відвертий представник Коломойського, для нього теж був ворогом. І з Коломойським в нього проблема. І тому я думаю, що Смірновим може щось відбутися. Тому що насправді проблема Смірнова не тільки в тому, в корупції, якою дійсно може забратися, займатися НАБУ, але Смірнов причетний до викрадення судді Чауса з Молдови. Це міжнародний злочин, задіянням наших силовиків, задіянням розвідки. Після того наша агентура в Молдові, завдяки якій ми мали постійний контроль за Придністров'ям, а це для нас, ну це ж можливість ножа в спину, це дуже загрозлива тема. Тільки через цю авантюру ми її втратили, тому що Молдова, яка до того толерувала будь-які дії нашої розвідки, після того нам заблокувала її діяльність взагалі, від слова абсолютно. Оце є антидержавні дії в певних особистих інтересах самого Смірнова, ну і Зеленського, тому що мали надії, що з Чауса видавлять, що він щось там наговорив проти Порошенка. От Смірнов проходить в цій темі, в багатьох темах брутального порушення судоустрою, незалежності суддів тощо. Але є маленька деталька. Якщо Смірнова віддадуть в руки НАБУ, і воно його почне тиснути, то почнеться те, що було тоді з Чаусом. Вони ж почнуть його розпитувати і про інші справи. А ті справи НАБУ, ну нікому не секрет, що НАБУ, САП можуть дати інформацію і на Захід, нашим партнерам зацікавленим. І в цих речах, а там питання Молдови. Це дуже близький партнер західного світу. Майя Санду сьогодні, ну, фактично зробила десяток кроків вперед, обігнавши в євроінтеграції, при тому, що Молдова формально сьогодні за Конституцією нейтральна держава, вона зробила кроки до НАТО реальні, наближається більше, ніж Україна. Вона може нас в цих двох напрямках ще й обігнати, якщо там не відбудеться заколот якийсь всередині в країні. І проти неї люди Смірнова вчинили дії, які ледве не коштували їй владі. Її звинуватили в потуранні викраденні людей. Ви собі уявляєте, а ця речі дуже цікавлятимуть наших західних партнерів, які якраз підтримують молдовську прозахідну владу. І ви розумієте, що віддати Смірнова в руки НАБУ, мабуть, Єрмак не ризикне, тому що там і він засвітиться, там пряме замовлення засвітиться Татарова, засвітиться Зеленський.
Угу.
І тому я думаю, що, мабуть, таки Кирило Тимошенко йому можуть в якийсь момент його таки примусять написати заяву і дадуть йому можливість спокійно виїхати з країни і десь переховатися. Теж, ну, Венедіктова взагалі дістала просто подарунок стати послом Швейцарії. До речі, Швейцарія для нас дуже цікава країна. Це є, вона нейтральна, але це є дуже потужний виробник зброї в світі. Нейтралітет її не передбачає можливості продачі, продажу зброї країнам, в яких іде військовий конфлікт, які воюють з кимось.
Але зараз там досить серйозний рух за те, щоб, ну, враховуючи просто абсолютно дикість рашистів, щоб відмовитися від цього принципу. Ну, нам посол зараз там мав би не вилазити з зустрічі, з переговорів. Ну, я ж знаю всю цю систему. Моя посада в Верховній Раді колись прирівнювалася за міжнародним табелем про ранги до посади першого заступника міністра закордонних справ. Парламентська моя посада. І тому я свої контакти маю. Нема там ніякої діяльності. Все, що відбувається, це завдяки тому, що наші європейські партнери, найперше Макрон, ну, пробують переконати швейцарське керівництво відмовитися від деяких принципів нейтралітету і дозволити країнам, яким Швейцарія продала свою зброю, перепродати її Україні чи передати Україні. А це багато. Це цілий ряд САУ, це цілий ряд інших, там гепарди деякі, по них, по всьому цьому. Це все, це все снаряди виробництва Швейцарії. От чому Іспанія хотіла нам передати певну бронетехніку, а потім зупинилася, тому що, виявляється, не можна, бронетехніку можна, боєприпаси до неї не можна передати. Отака історія. Тому, насправді, роль посла, послів наших в деяких країнах, яких дуже нестійка ситуація, дуже важлива.
Угу.
Пані Венедіктова, ну, з неї такий посол, як з мене балерина. Пробуйте себе уяви, собі уявити мене в ролі балерини і уявити, що робить пані Венедіктова. Це одна країна. Там нестійка ситуація через те, що вони на нашій стороні, але вони, ну, мають свої обмеження щодо нейтралітету. Є інша країна, куди посилали, ну, ще, слава Богу, вона туди не доїхала, оту пані сексолога. Там, там всі ті озброєння, які нам зараз позаріз потрібні. Це радянські калібри, там є виробничі лінії з їх створення. Все, це от зараз нам брак снарядів для простого накривання квадратами, тому що з п'ятсот, сто п'ятдесят п'ятками ми б'ємо по дуже чітких орієнтирах. Це, а накривати квадратами лінії окопів ворога треба. І тут треба мати достатню кількість мінометів і мін, треба мати достатню кількість простих, невисокоточних снарядів, невисокоточної артилерії. Ну все, ми вже їх не будемо мати. З Болгарією зірвали відносини. Оте саме зараз відбувається із завдяки Венедіктовій там. Тому насправді, а по Баканову взагалі не зрозуміло. Ліка, одні кажуть, що він під домашнім арештом, другі кажуть, що він в своєму улюбленому Куршевелі вже переселився і живе. Так само по Тимошенку невідомо, де він перебуває. Ніхто не знає насправді, а Трухін тут чи не тут. Ніби ж Трухіну дали відрядження, а я дивлюся, всі ті дні він втік з України, відрядження підписане Стефанчуком. Це ще один отой, що, а можна я тихонько в лісу йду. А я сьогодні вирішив подивитися, як там йдуть голосування в Верховній Раді. В ті дні, коли точно було заявлено, що Трухіна немає в Україні, його карточка голосує. Людей же ж в Раду журналістів не пускають? Не пускають. Знімати нікому, нікому. Голосують множинне голосування. От і перестаралися. Голосували за себе і за того парня. Хтось натиснув за Трухіна в той час, коли він офіційно перебуває в Литві.
А насправді невідомо в якій країні. Ми навіть не знаємо, він вернувся чи не вернувся. Його теж випустили за кордон, тому що проти нього почалися якісь розслідування. І от оця вся імітація, коли проштрафився тебе або послом, або дають тобі втекти, або ще там щось. Ну як мають наші союзники на це дивитися? Вони мільярдами, десятками мільярдів допомагають Україні, а тут, а ми я немножечко тихонько в лес уйду.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.